Продовжує свою діяльність діалогова робоча група в рамках спільного проєкту Агентства С Ш А з міжнародного розвитку через проєкт «ГОВЕРЛА», а також громадська організація «Інститут миру і порозуміння. Співдія у відновленні громад». Разом з експерткою проєкту Тетяною Терлецькою підбили підсумки проведеної роботи по збереженню річки Берестової. Присутні наголосили на необхідності розробки плану дій щодо розчистки джерел річки із залученням представників місцевого бізнесу та комунальних підприємств.
Працювати. Сьогодні ми проводимо вже п'яте засідання робочої групи. У нас перше було таке установче, і далі ми тричі відпрацювали. Зараз ми готові говорити вже про наші напрацювання, готові говорити про плани нашої роботи. Як висновок, експерт і гідролог, який з нами працював, Юрій Голубів, зробив такий висновок, що ми повинні для порятунку річки Берестової враховувати декілька чинників. Це розроблення стратегії розвитку громади з врахуванням екологічної складової питання порятунку річки. І над цим зараз активно працює наш сектор соціально-економічного розвитку. Для того, що і в програму соціально-економічного розвитку на двадцять п'ятий рік ми включаємо це питання. Ну і це питання буде у нас стратегічним.
Активізувати саме питання до таких, наприклад, Всенародного дня чистого довкілля і залучати і студентську, можливо, учнівську молодь, також молодіжну раду.
Молодіжну раду нашу.
І саме під отакі, тобто не просто провести там галочку, да, там ось презентацію якусь там показали про чисте довкілля, а саме от не словом, а ділом.
Я послухав шановну нашу координаторку, послухав присутніх. Я перший раз на засіданні, що мені перше кидається в очі, небайдужість всіх. Це обнадіює, але перше, що зразу по вухах ударило, це все на десять місяців. Якщо ми такими темпами будемо вирішувати, ставити питання завдання, то, вибачте, нам нічого буде спасати. Річка, навіть така невелика, скажімо, середня, сто кілометрів, це вже більше ста, це вже середня річка, поповнюється за счет притоку. Отут я почув Катерину Яковлівну, що Старовірівка вирішила, що річка це їх, взяла і перегородила. Зачепилівка вирішила, що річка це їх. На річці Берестової виявлений ставок невідомого походження.
Це що його півчаса копали, що ніхто не бачив, хто його копав.
Я дуже підтримую Віктора Микитовича в цьому питанні. Нарешті є якісь дійсно практичні, конкретні пропозиції.
Конкретно.
Єдине, що я хотів би доповнити, враховуючи обмежений бюджет, можливо, продумати якомога ефективніше зробити ділянки, які ефективніше всього посприяють очищенню річки, і від них відштовхувати.
Я хочу запитати, чи є підстави у цієї нашої робочої групи перевірити, чи є в, у рішеннях оцих громад територіальних, по території яких проходить наша річка Берестова, чи прийнято рішення про встановлення охоронних зон вздовж річки Берестової згідно Водного кодексу для кожної річки, для кожного, так сказати, території визначено. І чи, про, чи зроблено це в територіальних громадах, і хто відповідає за те?
Якраз зараз вересень, жовтень, саме таке.
Сухе все.
Так, так.
Якщо хтось бував на річці, ви самі побачите, води нема. І зараз з мінімальними затратами можна прочистити.
Да, сейчас.